20 хвилин.
Типу, треба любити займатися тим, чим займаєтесь ви.
Да, треба бути інтровертом.
Так.
Ну, ось, бо тут ні сусідів, ні друзів, ні займатися чим десь. Ну, походити погуляти ми підемо, це тільки в евкаліптові ліси.
Треба, щоб було комфортно бути самим собою довгий час, так?
Да, самим з собою довгий час.
Так.
Тому що в чому суть екстраверта? Тому що, ну, йому потрібно, але все одно людська лічність, вона потребує самопідтвердження.
Так.
А самопідтвердження тільки при спілкуванні, при якомусь там чомусь.
Взаємодії з іншими, та?
Взаємодії, да.
Такими, як ти.
Да. Де ти можеш сказати: "Я знаю про це, ілі я вмію це, ілі мені подобається оце, а ось там було таке, я там таке зробив".
Типу, таким чином ти сам, людина самостверджується.
Так, це єдиний.
Якщо тобі цього не треба, то тобі може бути тут комфортно.
Так.
Але в більшості треба.
Тобі може бути тут комфортно, якщо тобі цього не треба.
Так.
Не треба самопідтвердження від, ну, якби не треба дзеркал, щоб підтверджувати себе. Це трошки такий філософський вже погляд, але
Ні, Та, але ми з тобою по телефону говорили, що ми, можливо, про це поговоримо, бо ці теми, вони близькі і мені також.
да. Так.